ЛК лід.
Тихенько.
Це лідак.
Добре, надіну одразу латексні рукавички, прошу верхній та нижній шар одягу, знайду щось подібне на гаманець, дістану звідти всю готівку та викину у невідомому напрямку гаманець.
Та похуй вообще.
Мужчинчик, не опускаємо ручки, будь ласочка. Так, з потаємної кишені дістану стяжечки, накину на громадянинчика.
Ви попали.
Добре, також легеньким змахом ручки надіну на вас мішочок. Опа, добренько, візьму вас під ручечку, надіюсь, вам нічого не буде заважати і нічого вас не турбуватиме. Скажіть, все добре? Громадянин?
У нього мову відклало, бля, не
Та окей.
Добренько, чудовенько. Тоді легесенько вас поведу з собою, посажу вас в автомобіль, відкрию дверцята автомобіля, посажу вас в нього. Добренько, опа. Так, зараз, ого, ви чуть-чуть далеко. Так, пристібну вас пасками безпеки та закрию за вами дверцята автомобіля. В разі чого вам буде погано чи ще щось, будь ласка, скажете нам, добренько? Все, поїдемо зараз з вами.
Куди їдемо?
Ми поїдемо, коротше, на скупника шкур їдемо туди.
Давайте я медленно.
Да, давайте.
Зараз.
Давайте їдемо на скупника шкур. Мужик так їде, все хорошо.
Я вибачаюсь, а це літак Елкену?
Походу.
Зараз ми будемо знати, зараз ми провіримо.
Я бачу по ньому, що да.
Ну, може, не так. Їдемо, їдемо помалесенько, тако не дебеште друг друга, пожалуйста.
Ну, хз. Якісь.
Я дуже зараз переживаю, тому що, ну, я хочу, щоб все було прекрасно, все було добренько, добре? Давайте обережненько, не дебешимося друг друга.
Угу.
Зараз на скупнику шкур ми повернемо чуть-чуть направо, тому не розганяйтеся сильно. Тут буде така площадочка малесенька. Давайте, давайте. Тримайтеся кучі, не розсмоктуйтеся добренько. Їдемо сюди.
Ось це відкату точно йде.
Да, точно йде відкат.
У мене йде.
О, прекрасно.
І в мене йде теж.
Вообще класно. Добренько. Зараз Іван вийде, хорошо.
Тільки в мене откат 5 минут.
Донті сиди тут. Добре, громадянин, я надіюсь, вас не укачало. Відкрию дверцята автомобіля, відстібну паски безпеки та легесенько допоможу вам вийти з автомобіля. Добренько, візьму вас легесенько під ручку.
Таня, коли ми робимо щось, то на машину не влізай.
Хорошо, візьму вас легесенько під ручку, підведу вас до камінчика, зараз я вам його покажу, він дуже в нас гарненький. Відпущу вас.
Добре, дістану з потаємної кишені ножичок, легесенько розріжу ваші стяжечки. Хорошо, і легесенько знімлю з вас мішочок, щоб ви змогли подихати свіжим повітрям. Розверніться, громадянин, до мене личко, у вас дуже гарне воно. Скажіть, будь ласка, ви нормально себе почуваєте? Не укачало вас?
Нормально. Людей трішки багато, а так.
Добренько. Да, людей. Ну тоді я попрошу своїх колег відійти чуть-чуть подальше, щоб біля мене остався буквально один громадянинчик. Так, добре. Ну, два останеться біля мене громадянинчика, щоб ви почувалися себе в безпеці.
Іван, ходи сюди. Іван до мене.
Нічого вам, вашому життю не загрожує поки що. Ви скажіть, ви розумієте, що з вами відбувається?
Я тут, Арсеній. Вже.
Так, вже зрозумів.
Арсеній, Арсеній.
Зрозуміло, да.
Є.
Тут, тут, тут.
Добренько. Тоді наразі я задам вам декілька питань.
Так, чекай секунду. А, блядь, я їх, сука, я їх викинув, походу.
Добренько, я надіюсь, ви дасте мені правильну на
Опа.
Да я хотів тобі сорочку дати жовту, бо ти чи не можеш ганяти.
них відповідь. Будь ласочка,
Коричневу.
Так,
тихіше.
Таку можна ганяти, ні?
Добре, громадянин, читайте, будь ласочка, мої думочки.
Давай, диктуй адрес. Сейчас будем. Поехали. Дороги даем.
Громадянин.
О как! Четко, снайпер, что ли? Да нет, тут гораздо интереснее. Смотри. Какой кустарный механизм, да? Сработал на открытие двери. Ни хрена там интересного нет, все банально. Значит, это несчастный случай. Я больше не могу это слышать.
Настя, він вже не відписав.
Я вот с удовольствием послушаю. Значит, бизнесмен подставил туда пистолет, чтобы он охранял
Добре, так, підійду до вас чуть-чуть. В задній чи який передній кармані?
пистолет не забыл.
Передній, передній.
Добренько, легесенько дістану з карманчика телефончик, чуть-чуть його викину на землю. Легесенько візьму його так, вам, вибачайте. Я надіюся, він був не дуже дорогим. Добренько.
Весь механизм. Открытие и закрытие. Вроде на месте преступления не было, а труп есть. Сдается, мы отпечатков не найдем.
А это в игре слышно, как ты печатаешь.
Мне сдается, нам и зацепиться не за что будет. Не за такое цеплялись. Что там у тебя? Рамочку тоже надо же на отпечаточки. На всякий случай. Ага. Смотри, в сейфе ни денег, ни драгоценностей, только магнит. Ага, давай.
Читайте думки, будь ласка, громадянинчик.
Ну, бог тоже надо проверить. Ну да.
Да, я заметил, что это Лена. Ты? Только ты фотки не видел. Голову.
<laughs> Добренько, дістану з вашої другої, <laughs> з тої самої кишеньки документики. Легесенько з ними ознайомлюся, у вас дуже гарне фото на паспорті, гарно получилося. Будь ласка, далі відповідаємо на мої думки.
Запалення, інгаляції болгарки сприяють розрідженню мокротиння, полегшують відкашлювання і зволожують слизові.
Ви, случайно, пити не хочете, їсти там?
Ні, поки не потрібно.
Ну, добре, тоді прочитайте думки, напевно, ще раз, уважніше і дайте відповідь.
Есть что-нибудь новенькое? Что? То есть никаких?
Хомчук убит выстрелом в лоб с близкого расстояния, калибр 9 мм. Оружие нигде ранее не засечено.
Но не сам же он.
Задіть сюди.
Добре, я задам вам ще раз питання, ознайомтеся, будь ласка, з ним.
Хомчук скандально известный бизнесмен.
Добренько, в задній кишені, то я легесенько підійду до вас ззаду, надіюсь, ви не боїтеся жіночок.
Тіпчик якийсь. Поїхав донизу.
Добре, дістану з кишеньки рацію, легесенько витягну з неї батареєчки, покладу їх в карманчик своєї юбочки, а саму рацію повішу собі на бронежилет. Добренько. Ви прочитайте, будь ласка, ой-ой-ой. <laughs>
Обязательно почитаю. А вот рамочку проверишь?
Да, хорошо.
Ага. Ну, пока.
Прочитайте, будь ласка, мої думки. Немає. Гаразд. Тоді ще раз прошу прочитати думки.
Так, Елена Николаевна.
Да?
Кончай заниматься своей гендурой, мне срочно нужна твоя помощь.
Ой.
Слушаю тебя.
Ой.
Я раненый.
Смешно?
Не смешно. Я чудо избежал пули в лоб, но все равно пострадал.
Ну, каким же образом ты пострадал?
Никаким. Головой. Вот эту видишь страшную дырку? Надо забинтовать.
Эту царапину ты называешь страшной дырой.
Знаешь, Лена, сначала царапина, потом гематома, потом
Настя, ти маєш на РП чат підписувати.
И все, смерть капитану Гнездилову.
Бинтуй свои царапины сам, симулянт. Я занята.
Спасибо. Я не симулянт.
Блять, буду? Де, типа?
Угу. Відкатимеш підписувати на РП чат.
Тіпчик якийсь під'їжджає. Я поїхав. Цікавиться щось. Відкривати вогонь?
А чому мені недоступно?
Ні, просто скажи йому, скажи йому, щоб він катався, то нельзя відкривати сразу.
Ні. Покидаємо територію.
Три рази скажи йому, якщо не доходить, то де то.
Не поняв.
Мені пише недоступно, недоступно.
Він вийшов з тачки.
Ні, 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 тихо. Та він цей, він он їбашить звірей.
Він охотник.
Не трогай.
Короче, дальше роби, Настя.
Этого Хомчука рылся так нормально в пушку.
Всё,
Сам он никогда не привлекался, но скандалы вокруг него ходят косяками. В ноутбуке какие-то зацепки есть? Нет, я даже удаленные файлы восстановил. Врагов никаких угроз,
Настя.
Пишу.
конфликтов нет. Ну, может быть, какие-то документы такие, экономаты. Ничего не нашел. Потрясающая работа. Значит, отпечатков пальцев у нас нет. Камера на подъезде никаких подозрительных личностей не фиксировала. Просто фантом, а не человек.
Читайте, будь ласочка, думки.
Значит, надо пойти от частного к общему.
У мене щось команда, типа, не работає.
Самых популярных мотивов для убийства это ревность, мое любимое, месть
Угу. Добренько.
и ограбление. Ну, это не ограбление, потому что если ты все из сейфа забрал?
Поїхав вниз. Покидаємо територію. Територію покидаємо. Покидаємо територію. Три рази повторив.
Чекай, чекай, чекай. Громадянин, покидаємо територію. Третє попередження даю.
А, это? Нет, нет, перестань. Это я специально бинтом голову обмотал, чтобы вы меня пожалели и домой отпустили.
А тако в шортиках я можу ганяти без футболки?
Не особо.
То есть ты можешь работать.
Вообще ні, якщо похідки, то лучше не
Бажано.
Маленькая царапина, нет, она
Кого є броніки, хоч броніка надіну нахуй.
Да.
Де ти є, йди сюди.
Тем более, я вообще тут по блату дядя генерал, я вообще могу забить на все.
Дай одну.
Дякую.
Угу.
Алло, злізьте з машин, не лазьте, не стійте, ну, не стійте на машинах.
Громадянин, ви пишете на вам, так?
Так, так.
Да.
Секунду,
Ой, добре, думайте, думайте.
Ой, дуже
На,
Ой, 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 нічого страшного.
перепрошую, дуже перепрошую.
Я вас чуть-чуть прощаю на перший раз. Боже, мені так не подобається, як я зараз говорю.
Чуєш, синій?
Що?
Дивись, він оцю першу, що тобі скинув ніжку, він з цієї ніжки зробив ту.
Угу.
Я тобі скинув першу, з цієї. Зробив ніжку ту.
Той зробив цю, да?
Да, з цієї що я.
Єбать хуйня.
Тихесенько відкат. Іде.
І менше юзайте оружие, бо це ж п'яті викидає, мішає.
Тут отвлекся. Что он делал? Не знаю. Собирают люди марки, значки. Может, он коллекционер. Может, его Дали разрисовывал. А чего же они тогда его не забрали совсем тебе? Может, не знали, что его Дали разрисовывал. Надо бы проконсультироваться по поводу вот этого магнитика. Вот я даже, наверное, с кем.
Угу. Добренько, громадянин. Тоді я знову на вас легесенько, я надіюсь, ви не проти, накину на вас стяжечки. Угу. Добренько, легесенько також надіну на вас мішочок. Ось, візьму вас легесенько під ручку. Опа, стяжечки вам натиснуть?
Ні, нормально.
Добренько, добренько. Легесенько відкрию дверцята автомобіля. <clears throat> Посажу вас у нього, пристібну вас пасками безпеки, щоб вам нічого не тиснуло, щоб все було добре, закрию дверцята автомобіля і надіюсь, вас не буде укачувати.
Сядь, сядь, сядь.